Доброго дня, друзі! Установочний центр DopAvto Україна і в роботі Volkswagen Touareg. Встановили доставний головний пристрій. Перевіряємо камеру заднього огляду. Динамічні лінії. Будь ласка, видно все повністю, класно, чітко. Проїдемося. Так само тут була встановлена камера переднього огляду. Вона дуже достатньо якісна. Ось така камерка у нас. Ну і, звісно, автомагнітола. Що тут є цікавого в ній? Загальні налаштування. Вибираємо. Дуже м'яко, приємно працює така. Так, вибираємо лаунчер. двадцять дев'ятий, як завжди. Ось так вона у нас виглядає. Звук, в принципі, отличний. Кнопки на рулі. Хороший в Туарегах звук. Кнопки на рулі підтягнуло, підсвіточку підтягнуло. Далі, що стосується бортовика. Автомобіль. Будь ласка. Значить, у нас тут топливо, обороти, напряження акумулятора, пробіг. Все повністю співпадає з автомобілем. Це бортова дошка. Вона у нас не, не, не керу, вона не керується. Двері показує, але вона для інформації дуже потрібна. Ми її можемо поставити ось сюди, якщо нам потрібно бортовичок глянути, то, будь ласка, заходимо і дивимося. Ось така от. Далі крутілочки. Різке погашення звуку. Можна механічними кнопками користуватися, наприклад, там перейти в домашнє меню або включити навігацію, вибрати приложення для навігації, наприклад, карти. Да? Зараз будемо нажимати навігацію, у нас буде Google Maps включатися. Повернення назад, переход на радіо, пошук хвилі, звичайно, може бути. Ну, тобто така удобна штука. Паркувальні радари передні, задні так само працюють, все.
Канали так само листаємо з руля. Можна виставляти два екрани. Зараз підключу інтернет, Wi-Fi. А, до речі, регулювання контрастності яркості екрану у нас є. Ми ще можемо підняти яркость екрану. І зараз ми підключимося до... Бачите, який чіткий відклик. Ну, інтернет у нас вже є. Тому якщо, наприклад, там нам захочеться дуже там глянути YouTube або перейти в Google Maps карти, то, звичайно, воно вже переходить в них. І вже буде нас слухатись послушно, як положено. Ну, що ще можна сказати про цю магнітолу? Інтернет слабенький, тому я тут не буду дуже... Магнітола швидка. Тут відкриває нам відеоролики. Зараз ми подивимося що-небудь. Якісь музикальні файли знайдемо. Звичайно, можна,
Сію насіння, щоб квітами
звичайно, можна виставляти два екранчика. Ось, наприклад, YouTube я виставлю сюди, а там радіо виставлю сюди. Все буде працювати синхронно, швидко, чітко.
я сію любов.
Рекламу, звичайно, ми пропускаємо. Абсолютно класно працює. Магнітола вписалась в рідне штатне місце. Виглядає, ну, як і була рідна. Значить, в цій магнітолі ще є е, можливість підключення інтернету по сім-карті через чотири джі Wi-Fi. Якість картинки можете переглянути. Класно показує. Картинка показує без торможень. Можна якість картинки, звичайно, е, зробити, налаштувати якість картинки. Ну, ось тут багато, будь ласка. Абсолютно достатньо швидко. Процесор цієї магнітоли дозволяє без торможень, ну, якби.
Повернемось назад. Ось так, далі. Голосовий помічник. Слухати українську музику. Ось так, бачите, все знаходить. Ну, звичайно, знову ж таки, карти Google Maps, перейдемо до них. Напевно, що вони нам будуть потрібні. До речі, ви зможете Waze тут скачати. Ось. Чорновола тридцять три дроб тридцять. Будь ласка, ну, якби ніяких взагалі торможень не відмічено. Тому робота. О, зараз шукає спутники у нас. Промальовує карти. Поки він це робить, це перше включення, звичайно, треба обновити, вони зараз тут з'являться. Я покажу ще дещо. А, так, асистент, кнопочку ми не чіпаємо, відеозображення вам покажу якісне. Хоча тільки що YouTube дивилися, ви можете якби сформувати. От, але китайці зашивають більш якісне зображення, тому покажу вам ось, яка якість картинки. Реально для задніх пасажирів, для передніх все буде чітко видно. Діти, все, всі будуть довольні. Далі. Інструкція, будь ласка, читайте. Play Market і скачуємо сюди нам всім гаряче любимий Waze. На екрані магнітола ще пленочка, ви всі можете її побачити. Але реально незамінимий помічник в дорозі. Так, ну по клімату, напевно, що він, ця магнітолка у нас нічого не підтягує, бо клімат у нас регулюється знизу. Ем, далі. І саме головне для цих магнітол — це правильно считати А Ц Ц. Тобто, коли ми глушимо двигун, магнітола продовжує працювати. Ми можемо користуватися нею, да? Ну, коли ми ключ витягуємо, магнітола тухне. Так, саме так працює ВАГ. Коли ми ключик вставляємо, магнітолка повинна включитися. Фух, слава Богу, вона в нас включилась. Можна відключити екран.
Мене звати Соня Сотник, і я запрошую усіх на ювілей. двадцять третього березня в рамках проекту «На шапку» свої п'ятдесят років відзначить музикант та композитор Володимир Некрасов.
Хто далеко вночі їде і кому ріже очі екран, да, то ось можна таким чином. Камеру заднього огляду він покаже нам. Ми можемо припаркуватися і перейде на камеру переднього огляду автоматично, тоді вже екран і включить. Це якщо вам необхідно зробити якийсь маневр. Да? Камера працює передня там вісім секунд і потім відключається.
Некрасова за участі.